Стан мотоцикла, саме стан мотоцикла Honda Cbr600rr. Спочатку, будь ласка, по кругу його обійди, покажи, як він виглядає, а потім більш детально покажемо. Мотоцикл повністю цілий, приїхав з Японії. Додатково тут вставлено стекло Zero Gravity, слайдера на двигуні, армовані шланги, вихлоп. Так, на мотоциклі дуже маленький пробіг оригінальний, тому тут, звісно, що вироботки взагалі нема. Не на гальмівних дисках, я думаю, ви бачите, да? Отак, якщо, ну, ближче. А, ну спочатку давай, може, залишок по гумі, отакий у нас тут є. Тут все ціленьке. От, дзеркало просто ідеальне. Пильники підтріскані. Ну, це все завод, тому не дивно. Вон радіатор в якому стані, все супер. Ну і так от детально можемо так показувати, починаючи. Отут все ціленьке. Ну, тут є от подряпинки на дзеркалі. Але тут все ціленьке, шарик ціленький, грузик ціленький. Тут слайдер, все повністю ціленьке, он коління, покажи, як в якому класному стані. Сам двигун. Ні, ну мотоцикл реально, враховуючи, що це 2008 рік, він взагалі як новий. Оце тюнінг теж, до речі. Тут от на Сібірах часто отут буває таке, що подряпинки, тут все ціленьке повністю. Вон задній гальмівний диск, все ідеально. Задня гума, такий залишок. Тут ланцюг. Ну реально все як новеньке. Тут все ціленьке. Тут все ціленьке, ніде нічого. Так само тут все. Вон хром все. Отут наскільки можна, давай покажемо всередині, що все ціленьке. Ну, тут зараз сидіння знімемо. Ну куди, коротше, можемо, туди заліземо, але... Ну, працює взагалі просто супер.
1,92 м мій зріст, 95 кг моя вага.